Під час масованої атаки росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури на Київщині. Там спалахнула пожежа. Про деталі розпитаємо в очільника Київської обласної військової адміністрації Романа Кравченка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, чи вже вдалося загасити пожежу? Яка інформація про постраждалих? І якщо можете сказати, то що це за об'єкт критичної інфраструктури?
Бажаю здоров'я. На жаль, вибачте і зрозумійте, будь ласка, у нас війна, і багато я говорити не зможу і розказати також. Внаслідок російської атаки сьогодні вночі був пошкоджений енергетичний е, об'єкт на Київщині. Зараз всі служби працюють е, щодо... Е, алло? Не чую вас.
Так, я чую вас, будь ласка. Так, будь ласка, продовжуйте.
Всі працюють на об'єкті, всі наслідки будуть е, виправлені. На сьогоднішню хвилину відразу енергетики пере, перепідключили електроенергію. Зараз на Київщині немає відключеної електроенергії, е, також вода є, е, каналізація також працює. Тобто всі наслідки, е, перші наслідки вже їх немає.
А щодо постраждалих, пане Руслане?
Постраждалих і жертв немає.
Дуже дякуємо. Руслан Кравченко, очільник Київської обласної військової адміністрації, про наслідки нічної атаки на столичний регіон.